Не бачить Україну в НАТО. Президент США Джо Байден розповів, яким уявляє міцний мир в Україні. На його думку, щоб досягти миру, Росію необхідно позбавити можливості повторно окупувати українські території у майбутньому. І це аж ніяк не означає членство України в НАТО. Про це Байден сказав в інтерв'ю для видання «Тайм». На питання, як завершиться війна в Україні і яким має бути мир, він відповів, що мир виглядатиме як гарантія того, що Росія ніколи не окупує Україну. До того ж, він зробив наголос на слові «ніколи» та повторив його кілька разів. Водночас Байден додав, що це не означає вступ України до НАТО.
І це не означає НАТО, що вони є частиною НАТО. Це значить, що у нас з ними відносини як з іншими країнами, де ми постачаємо зброю для того, аби вони могли обороняти себе у майбутньому.
Президент США нагадав, що і раніше не був прихильником членства України в Альянсі. Однак він наголосив, що Захід не повинен дозволити падіння України, оскільки це означатиме нестабільність для всіх країн вздовж кордону Росії, Балкан і Білорусі. І додав, якщо Захід дозволить Україні впасти, то далі впаде Польща і в регіоні продовжиться нестабільна ситуація. Байден також заперечив тезу, що через свою допомогу НАТО стоїть на слизькому шляху до війни з Росією. І вкотре заявив, що американські військові не воюватимуть в Україні. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що вже влітку під час саміту Альянсу у Вашингтоні глави держав сфокусуються на розробці карти євроатлантичної інтеграції України. Перед тим посол США при НАТО Джуліан Сміт сказала, що на зустрічі лідерів Північно-Атлантичного альянсу будуть важливі зміни щодо перспективи членства України в НАТО. Софія Фенко, телеканал НТА.